Вітаю всіх! Ви на каналі Sandra Простір. Сьогодні покажу вам таку локацію у Харкові з величезним ставком і джерелом, де люди загартовуються, беруть воду в джерелі. Ну, містяни, напевно, знають цю локацію. Я не буду називати, як вона називається. От, ви самі все це знаєте, це знаходиться на Салтівці. Я просто покажу зараз, як тут красиво і можна сховатися від спеки. Бачите, вода начебто чиста, проточна. Там такий малесенький водоспадик. Є качки, інші птахи. Люди прогулюються алеєю. Ну, ходімте, подивимось разом. Ось тут по обидва боки алеї парканчик і лавочки. Тут можна підійти ближче, познімати птахів. От, бачите, голуби прийшли попити води. Ось така водичка. Біля берега не дуже чисто, але все одно є затінок. Ось бачите, маленький папуга прилетів, від когось втік. Цікаво. Це, до речі, вид корела. Ось втік, з якоїсь квартири вилетів. Біднесенький, що ти тут робиш? От маленький папуга гуляє собі. Бачите, невідомо, що з ним буде тепер. Цікаво. Бачите, йде до мене. Дуже-дуже цікаво, чий він. Але ж він звик жити в неволі. На нього дивляться всі інші птахи так дивно. Що тепер буде з ним? Він же ж не виживе на природі, на волі не виживе. Дуже-дуже цікаво. Як його звати, цікаво. Як його покликати? Ну ось, я ближче до нього підійду, він зараз злякається. Так, злякаєшся? Так. О, зараз впаде. Він же ж не вміє так літати. Ну, полетів.
Бачите, ось сів тут, пролетів трошечки і тут сів. Не вміє він багатенько літати, співає, щось хоче сказати, що він загубився. І нічого не зробиш. Зараз впаде ще в річку. Боїться мене. Ось тепер сидить на дереві. Бачите, який маленький, боїться. Ну, власне кажучи, така красива локація. Вон там, бачите, далі, зверніть увагу, далі вийшли на берег качки. Ціла родина качок. А от на передньому плані у нас родина голубів, а там качки. Зверніть увагу, ближче зняла родину качок. Відпочивають. А ось одна качка на воді. Ось тут такий красивий краєвид. Будинки відбиваються у воді. Ближче підійду до качок. Зараз вони злякаються, правда. Ось полетіли. Йдемо далі цією алеєю і знімаю красивий пейзаж. Ось огляд цього ставка з усіма птахами і рослинами. Так, якщо пройтися цією алеєю, можна добре відпочити у затінку. Також можна присісти на лавочку. Вон далі знову качки. Дуже красиво. Ось лавочка. Давайте покажу вам вигляд з лавочки. Ось який вигляд на озеро. Тут можна брати мольберт і біля берега малювати. Або брати з собою книжку чи ще газету якусь і читати на лавочці. Щоправда, береги теж поросли очеретом, але все одно чудовий пейзаж. Також он здалеку бачу, тут рибалять. Є рибалки, значить, водиться риба. Ось знову голуб.
І качка у воді, якась з жовтим дзьобом. Таких ще не бачила, як вони називаються, не знаю. Ось, а зараз ми підходимо до місцини, де джерело, і люди там купаються. Це купальня, як і у Саржиному Яру. Ось, власне, і сама купальня, такі маленькі водоспадики. Там люди в купальниках занурюються у воду і загартовуються. Ще покажу зі зворотнього боку. Ось вид на джерело з цього боку і на озеро. І ось на саму купальню, і джерело, де люди беруть воду. Ось, от роздягальня, от купальня, жіночка купалася. А ось джерело, звідси беруть воду. Ось так. Ось вид з протилежного боку на озеро. Це вже я йду з джерела іншою алеєю. Тут алеї по обидва боки. От такий огляд цієї локації вам сьогодні даю. Ось верба, під нею гарний затінок.